Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, наскільки це серйозний удар по самій Організації Об'єднаних Націй і що в подальшому може змінитися після заяви Гутерріша про визнання, що співробітники Організації Об'єднаних Націй дійсно брали участь, причетні до терористичної атаки?
Це ж тільки внутрішнє розслідування, чи достатньо тільки внутрішнього розслідування?
Власне, це результати повідомлення, яке надала ізраїльська спецслужба, і, відповідно, це вже за результатами цього повідомлення було здійснено внутрішнє розслідування, і це беззаперечно доведено, тому що без таких доказів, я думаю, що це не стало би таким оприлюдненим фактом. І справді це має, по-перше, вже досить відчутні наслідки для палестинців, які перебувають в секторі Газа, оскільки припинилася гуманітарна допомога. Ви вже зазначили, що 12 країн відмовилися надавати кошти до цього фонду сприяння гуманітарній підтримці. І, відповідно, сама Організація Об'єднаних Націй показує, що вона вже не є тим абсолютно неупередженим нейтральним органом, на який можна покладатися і до якого можна звертатися, розраховуючи на якусь, скажімо так, неупереджену позицію, оскільки ті ж ізраїльтяні, вони, які перебували під час атаки в секторі, які атакували з сектору Газа, відповідно, вони були атаковані співробітниками Організації Об'єднаних Націй, які стали на позицію терористів, фактично ставши тими терористами. Які це може мати наслідки? Перше, я думаю, що має бути переглянутий весь підхід до місцевого персоналу, оскільки, скоріше за все, це були співробітники місцевого персоналу. Не думаю, що це були представники інших країн, зокрема західних країн. Відповідно, питання щодо відбору місцевого персоналу і фактично надання їм статусу співробітників ООН, тому що, скоріш за все, це могли бути технічні співробітники. Не знаю, це треба, щоб було детально, скажімо так, розслідувано і представлено. Але тим не менш це удар по організації, яка не має належних, скажімо так, і фільтрів, і запобіжників для того, щоб уникати подібних ситуацій. І, відповідно, ми говоримо про те, що рейтинг Організації Об'єднаних Націй не став вищим, по-перше, і, по-друге, накопичується коло питань, які вимагають перегляду щодо і самого функціонування організації, і ми бачимо, що це один з прикладів того, як терористи стають членами, скажімо, підрозділу в одному з місцевого підрозділу Організації Об'єднаних Націй і, відповідно, впливають на імідж організації, тому що зрозуміло, що той же самий Ізраїль може ставити питання про відповідно і якісь сплати внесків і щодо взаємодії з Організацією Об'єднаних Націй, враховуючи саме оцей фактор. Тобто це великий програш для організації, це не і іміджевий програш, і питання буде щодо фінансування, скажімо, тих же самих палестинців в секторі Газа і на західному березі ріки Йордан, відповідно від цілої низки держав, і це тільки початок.
Ну, от цікаво, що Організація Об'єднаних Націй, вона дуже часто проводить подібні дослідження і рейтингує різні сфери суспільного життя по різним країнам. А от бачите, ви зазначили, що рейтинг самої організації, він опустився, і мені стало цікаво взагалі, хто-небудь за всю історію цієї інституції рейтингував саму інституцію?
Це річ у собі.
<laughs> Можливо, ви з вашої пам'яті, або ж якщо досліджували це питання, пам'ятаєте, коли у Організації Об'єднаних Націй рейтинг був найнижчий?
Організації, власне, вимірюються тими фінансовими внесками, які сплачують держави-члени до цієї організації. Тобто це сукупна довіра організації, сукупна довіра держав. Ми пам'ятаємо, що в різні роки ООН проходило через цілу низку конфліктів. Ну, зокрема, Сполучені Штати Америки так само ставили питання щодо можливості перебування тих же самих представників Організації Об'єднаних Націй на її території, виключали можливість доїзду до штаб-квартири в Нью-Йорку. Це було так само засобом тиску у відповідь на позицію або на рейтинг, як ми кажемо, Організації Об'єднаних Націй. Це те, що відбувалося на початку 2000-х років. Власне, організація, як будь-який такий інститут, переживає свій етап розвитку. Нагадаю, що від часу створення в 49-му році організація пройшла фактично майже 70 з лишнім річний період розвитку. За цей час оці встановлені, закріплені бюрократичні процедури, які є часто стримуючим гальмівним таким фактором, вони призводять, власне, до того, що дуже багато схоластичної бюрократичної роботи всередині – це те, що ми не бачимо, тому що є ще й, ну, така певна міфологічна представленість організації. І те, що відбувається всередині, воно, скажімо, ще менш привабливе, ніж оці результати, які власне, пов'язані з тим, що організація не має чітких механізмів і не відбуваються якісь реформи всередині організації, які би призвели до її, ну от, скажімо, відповідності сучасності. Я б сказав так, тому що організація
Ну або ж самоочищення. Я тут додам з вашого дозволу, тому що не все вимірюється. Ну, ви сказали, довіра вимірюється внесками, але, як бачимо, і не тільки довіра, але і пропаганда. Чим користується Росія, платячи свої внески в Організацію Об'єднаних Націй. Пане Олександре, дякуємо вам. Принагідно вдалого дня. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на зв'язку.